Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, і на апостолській престолі чорнець годований сидить, людською кров'ю шинкує, і раю найма дає. Небесний царю суд твій всує, і всує царстві твоє. Розбійники, людоїде, правду побороли, осміяли твою славу і силу і волю. Плаче у кайдана, як за дітьми мати, нема кому розказувати, одностайне стати. За Євангеліє правди, за темні люди, нема кому, Боже, Боже, чи то ще не буде? Ні, настане час великий небесної кари. Розпадуться три корони, на горді тіарі розпадуться, благослови на месці на муки. Благослови мої, Боже, не твердіє руки. Отак у келії правдивий Гус думав розірвати. окови Адові, і диво, святеє диво показать, очам незрящим, поборюсь за мене Бог. І в вифлеємською каплицю пішов молитись до